Всім привіт, друзі, мене звати Марк і ви на каналі MarkGames. І сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. Ну, це є Plants vs Zombies 2. Ну і я повернувся. Я повернувся. Ну, за мене не можете навіть переживати, тому що я просто відпочивав. Я просто відпочивав, ну і ось повернувся. Так що можете підписатися за таке на мій канал, тому що я буду далі знімати. Я цей канал ніколи не кину. Ну і не збираюся навіть. Ну і зараз ми далі при Frostbite Caves. Але що саме цікаве, я помічаю, що ми вже переходимо до таких цікавих рівнів. Після 15 рівня вже переходимо, відомо, 16-й. Ну і наступні три рівні, то просто дивіться, на такому вже ніби цікавій локації тут. Ну, тут бачимо дуже багато льда. Тут просто була якби земля, ну дуже якби видно земля. Тут просто цілий лід. Цілий лід. І дивіться, просто ці наступні рівні будуть так виглядати. Ну і ми можемо, до речі, почати. Саме цікаве, що 16 рівень буде з таким, як то його називався. Зараз ми перепомнимо собі в цій книжці, що є і рослини, і зомбі. Так, де це? О, наприклад, цього візьмемо. Це є Гаргантюр. Гартюр. Якось так називається. Ну, легко вимовити, між іншим. Гаргантюр буде цей рівень. Так. Зараз ми це перевіримо. О, ну і тут видно, що цей доктор, ну, цей містер якось так, чи доктор Зомбосов. Ой, і ці розповідають, що щось буде тут цікавого цьому рівні. О, відомо, Гаргантюр. Ну це просто сніжний Гаргантюр. Так, ну і що саме цікаве, що тут буде зелені. І перші там рослини, то тут є болгарський перець, бараболя, ця гаряча картопля. Так, ну і зараз будемо. Так, о, ну на початку там є ще горохостріл. О, і оце, що буде відкидувати на всякий випадок, коли, ну, наприклад, туди поставимо. О, ну і зараз буде відкидатися рослина, типу якби деревце, типу якби ось є дерево. Так, ну я бачу, що вже так багато підходить зомбі, так що ми можемо постріляти. Так, ну і я бачу, що вже стається то так нелегко, що щось вже відразу там багато зомбі йдуть, але це нічого страшного. О, до речі, зараз там деякі вже підходять до самого кінця, аж так настільки швидко, так, ну і вже деякі під вітерець там вже летять.
Так, добре. О, і, до речі, монети заробили. 100 монетів, між іншим, 100 монетів. І бачу, що вже є і божевільна пташка. Що саме цікаво, о, і божевільна пташка, до речі, не хоче якби наступати на ці колючки. На ці колючки, до речі, тут ще і колючки даються. Так, добре. Ну і тут зараз є ці горохостріли подвійні. Ну це навіть добре, що подвійні, тому що зараз подвійні горохи стріляють. Ну, і, до речі, підходить там зверху зомбі, які кидаються сніжками. Так, добре. Ну і зараз постріляємо так трохи ще. Ой, дивіться, вже підходить цей гангартюр з тими імпами, але відразу з трьома імпами. Прикиньте, з трьома імпами на одному великому зомбі. Ну, цей гаргантюр. Так, добре. Ну і зараз. О, до речі, можемо вам покидати тими болгарськими перцями. Ось, то, що цей носить болгарський, має болгарські переці, речі, між іншим. Так, добре. Ну і зараз тут ще поставимо горохостріла на цій лінії, що ще не був. Ну і залишилася остання лінія, на якій, о, до речі, ще нам дали деревце. І дивіться, як, ну, з легкостю просто відкидає гаргантюра. Ну і ще залишилася остання лінія, там, де треба дати, ну, всього горохостріла. Цього горохостріла. Ну, цей подвійний горохостріл. Так, ну і зараз то ми вже так зробили навіть крепшу армію, так трохи. Так, ну і зараз. О, до речі, так ми дали зараз оці деревця. Ну, дуже такі, знаєте, схожі на деревця, типу ось ці листя. О, до речі, нам рослину дали. Нам, до речі, ну, рослину дали. Тут, походу, до речі, на нижній лінії зомбі йдуть з цими відрами. Так, я тут бачу, що саме цікаво, що ці зомбі настільки ці там з конусом, і там ще деякі з відрами, з тими льодовцями, що є на голові, що є цей льот, то вони просто якби сторожать цього гаргантюра і не дають спокія. Так, добре. О, і до речі, вже фінал. Вже підійшов фінал. І тут вже відразу бачу двоє гаргантюрів. Вже два підряд там ходять. Зараз ми постараємося їх також бити. Не знаю, чи вдасться, чи ні. Ну, це взагалі не аж так навіть просто вбити тих гаргантюрів, тим більше льодоватих, тому що вони носять при собі троє відразу імпів. Дивіться, просто скидають відразу тих імпів. Так, ну, не знаю, постараємося, звісно.
Так, ну і вже там наступні там імпів кидають. Ну я кажу, що у них там є по троє імпів, не один там відразу, а там троє імпів. Ну, імпи це такі маленькі зомбі, так що нічого не треба об'ясняти. Так, добре, о, до речі, одного вже збили, так що це вже навіть класно. Це і вже й класно. Так, ну і залишився останній гаргантюр. Ну і ставимо цього горохостріла. Ставимо горохостріла. Ну і зараз постріляємо. Ну і дивіться, як ми вже з легкостю збили гаргантюра. Ну і отримали, до речі, піньяту. Піньяту льодовату, так, з зомбі. Ну і квести, до речі, виконали. Так, добре, ну і з піньяти що? 100 монетів. О, до речі, покращили вже параболю майже так. Ну і, до речі, оцей, до речі, це є цибуля. Це є цибуля. Ну і ж прийшли. Ну і, <laughs> боже, хотів, вибачаюся крепко, тому що я розмовляю на польській мові, але це важливо. Ну і дивіться, ми вже перейшли до 17 рівня. Ми вже перейшли до 17 рівня. Ну і що ж, ну і нам дали це покращення на бараболю. О, до речі, нам показують, де ця бараболя. Так, ну і вже ми покращили цю бараболю на другий рівень. На другий рівень. Так, добре. Ну тут не аж так, знаєте, щоб якогось там, не знаю, набагато крепше. Можна сказати, що, не знаю, набагато швидше буде тоді загружатися, коли, ну, сама по собі вона вже ж безкоштовна, а тут просто треба почекати, коли вона загрузиться. Так, ну і ми вже на 17 рівні. Ми вже на 17 рівні. О, ну, до речі, на 17 рівні я бачу якогось вже нового зомбі. Не знаю, чи у нас був вже такий зомбі чи ні, але давайте перевіримо. Давайте перевіримо. Так, з тих там є усі зомбі. Ага, так, немає. Це вже якийсь новий зомбі, це вже не схожий на там інших зомбі, це якийсь вже набагато більший. Це є вже якби якийсь набагато більший. Я, до речі, знаю цього зомбі. Він, до речі, вже буде в деяких там тих етапах, сезонах чи епізодах. Ось так. Ну і беремо ці рослини, які нам підходять. До речі, ми можемо взяти цю капусту катапульту, що буде просто відразу кидатися усіма капустами, які є зомбі. Так, ну і ми можемо ще, до речі, взяти вишню бомбу, тому що вони ж вибухають. Ну, можемо, до речі, ще й подвійного горохостріла взяти. Так, ну і ми можемо починати з соняшників ставити, як відомо.
Так, ну і будемо поки що соняшники збирати. До речі, я бачу ще замерших рослин. Це є такі, як, ну, ці гриби, до речі. О, до речі, це є гриби, то що були в першій частині рослини проти зомбі, коли була ніч. Коли була ніч, то там були ці гриби. Ну, тут вони так виглядають у другій частині. Ну, і як я казав колись, дуже давно, там є деякі рослини, що є із з першої частини рослини проти зомбі. Так, ну і що ж, ну і вже розморозили тих замерших грибів, що я зараз вже маю відразу. Ой, можемо поставити відразу вишню бомбу. Ось, я думаю, що так ще скоріше будемо проходжувати рівні, якщо зомбі так будуть ходити і будемо мати при собі вишні бомби. Так, добре. Ой, дивіться, вже підходить цей зомбі. І що саме цікаве, він товкає тих льодоватих імпів. Ось, він вже настільки крепкий, що може вже ось товкати тих льодоватих ну, імпів. Бачите цього зомбі, так? Так, добре, ну це вже цікаво, це вже цікаво. І давайте капусту відразу будемо ставити, тому що вже там відразу тих імпів понаставити. Ну це навіть нелегко досить так вбивати тих. Ой, до речі, ну, тих льодоватих зомбі, я б сказав, ось, які, ну, перетаскує перед собою. Ось, зараз дамо. О, ну і дали вже там капусту катапульта, яка вже прокачана. Ну і зараз я бачу цього. О, вже відразу бачу цього зомбі. Цього зомбі. Ну, що переносить тих імпів. Так, добре. <laughs> Ну і ми вже тих збили. Ой, вже відразу так ідеально підходять ці зомбі, які. Що можна поставити вишню бомбу. Що можна поставити вишню бомбу. О, і відразу ось так. І ще ставимо цю, ну, поставимо цю капусту катапульту. Так, добре. Ну і вже підійшли до фіналу. Ми вже підійшли до фінала. Так, ну і що в цьому фіналі? О, до речі, давайте будемо ставити зразу горохостріли. Ну і будемо по них, ну, щоб стріляли попросту відразу. Так, якщо вже назбирали стільки листочків. Так, ну і давайте тепер наступного туди ставимо. Ну і вже цю капусту, катапульту. Так, добре. Ну тут я бачу, зомбі з відром ходить, так що ми можемо ставити цього. <laughs> О, до речі, стикнув. До речі, стигнув застріляти цього зомбі. Ну і ми вже отримали наступну піньяту. Отримали вже наступну піньяту, і ми вже там теж помалу виконуємо ці квести. 100 монетів, покращення для бараболі, речі, ну і ще ось ці рослини. Так, добре.
Так, і дивіться, ну і вже наступний останній рівень перед нами. Ну і бачимо, що. О, тут щось буде цікаве. О, ну і бачимо, що з лінією. Тут вже рівень з лінією, і нам дають перші рослини, це є бумерангери, що саме цікаве. О, і дивіться, то тут вже нова рослина, то це вже така більше якби це вже цибуля, що може ну, пускати цю вонь з рота. Ну і бачимо, що зомбі просто застигають із цього смердючого запаха від цибулі. Ну, відомо, що цибуля, що не дуже так приємно пахне, і бачимо, як вони так зомбі реагують на цю цибулю. Так, добре. Ну, <laughs> може, навіть це навіть і класно, що просто зомбі будуть просто застигати. О, до речі, божевільна пташка так само може. Ну, просто вона може починати їсти, а тут бачимо, як ця цибуля, о, до речі, хотів поставити на це місце там, де є цей зомбі, але бачите, що зайняте. Що вже тут зайняте було місце. Так, ну і давайте вже. О, до речі, нам дають ці якісь такі теж нові, якби рослини, а це такі ніби апельсини. До речі, що саме цікаве, нам дають ці апельсини. Ось, ну, тобто мені дають ці апельсини. Ну і по ідеї вони можуть там випускати цей сам апельсин. Ну і бачимо, як це працює ця рослина. Так, добре, ну і зараз там. Ну тут вже і так є, вже так не так просто вже з цими рівнями деякими. Так, добре, ну і зараз вже підходить там досить багато зомбі. О, і, до речі, монету отримали. Монету отримали. Так, і можемо вже ставити там наступні бумерангери, що зайняли ці апельсини. Ці апельсини. Так, ну і вже будемо помалу підходити до фіналу. Ой, до речі, давайте випробуємо цю цибулю, як працює при листочках. Так, добре, зараз. Ну, коли не буде ця цибуля, то обов'язково там. О, і вже з'явилися. Ну і дивіться. Просто стільки багато, ну, багато смердючого запаху випускає з рота. Просто з рота випускає і все. Так, добре. Ну і залишається, звісно. Залишається. Ну і вже там. О, ну і тут бачу тих двоє крепкі зомбі. І, до речі, випробували теж на апельсина. Просто випускає якийсь такий, ніби електричну кулю. Ось, як я бачив це. Так, добре. Ну і ви, звісно. Ну і ви, звісно, як це все прекрасно бачите. Так, ну і вже назбирав я 38 900 монетів. О, ще можу це сказати. Ну і виконали, звісно, квести.
Ну і вже перейшли до 19 рівня. Ось, або, як ще кажуть, 19-й день. Ну і що ж, ну і таке відео вийшло цікаве з тим гаргантюром, з тим новим зомбі, з цією цибулею. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока!